Розберемось розкладемо по поличкам найбільш такі часті випадки, які ми бачимо. Якщо проаналізувати всі звернення громадян, всі звернення мешканців Києва за останній тиждень, то ми бачимо три великі групи звернень. Ну, ТОП-3. Перше – це чому у мого сусіда світло є, а у мене немає. Це найбільша група звернень. Ми отримуємо такі звернення найчастіше. Як ми раніше вже говорили, це пов'язане перш за все з тим, що система в Києві і в інших містах в Україні будувалася не для того, щоб вимикати світло у мешканців, а для того, щоб забезпечити надійне енергозабезпечення. На жаль, у нас в Києві є дуже, дуже висока інтеграція житлової забудови з об'єктами критичної інфраструктури. І, звичайно, дуже багато ліній електропередачі поєднують одночасно і об'єкти критичної інфраструктури, і будинки. Ми таких будинків нарахували в місті Києві, які доєднані до однієї лінії з об'єктами критичної інфраструктури, майже 1500 будинків. Провели роботу, і половина з цих будинків, це 750, ми перезаживили через альтернативні джерела живлення. Тобто фактично переключили їх на інші підстанції. І у нас з'явилася можливість автоматично чи через виїзд бригад ці будинки вимикати відповідно до графіків або ж відповідно до аварійних відключень, якщо такі мали місце. На жаль, є будинки, залишилися, які ми не можемо від'єднати від такої існуючої схеми енергопостачання. І наведу вам декілька прикладів, такі топ-5 будинків, по яким, скажімо, ми отримуємо найбільшу кількість звернень. І хочу пояснити, чому ці будинки ми не можемо вимкнути. Наприклад, це вулиця Богутівська, 12. Чому цей будинок не вимикається? Тому що він доєднаний до лікарні. Дегтярівська, 26Б, котельня. Бульвар Тараса Шевченка, 38, знову ж таки котельня. Провулок Лабораторний, 26, міська лікарня. Як бачите, ми не можемо зараз прийняти рішення, яке б задовольнило всіх. Чому? Тому що якщо ми вимкнемо будинок, то буде вимкнена лікарня, наприклад, а там до тисячі чи навіть більше пацієнтів постійно знаходяться. Або ж ми зможемо вимкнути будинок, а разом з ним вимкнеться котельня. А це забезпечення теплом всього району. І у нас не будуть мати тепло вже не один будинок, а там 20 будинків. Тому, на жаль, ми Вимушені приймати такі рішення. Ми розуміємо, що ці будинки світяться і їх видно, але повірте, ми робимо все можливе, щоб кількість таких будинків зменшити і забезпечити максимальну справедливість щодо надання світла в існуючих умовах.
В такому випадку надзвичайно важливо, щоб ті організації, які займаються управлінням будинком, це управляюча компанія, керуюча компанія, це житлово-будівельний кооператив або ОСББ, самостійно вжили заходів до обмеження електроенергії в тих будинках, які знаходяться на ланцюжках критичних об'єктів. Таким чином, та от справедливість соціальна буде досягнута. Тому зараз такі компанії, такі установи, які займаються управлінням будинками, вони проінформовані про те, що це необхідно робити синхронно з відключеннями енергетиків. І ми будемо слідкувати за тим, щоб такі речі виконувалися. І питання таким чином буде вирішено, буде досягнута максимальна економія, при тому, що критичні об'єкти, про які ми говорили, це і лікарні, це і насосні, це і котельні, це і важливі інші стратегічні об'єкти будуть працювати безперебійно, тому що в разі їх зупинки вже будемо мати небажані, м'яко кажучи, небажані наслідки.
Наступна за обсягом звернень категорія – це звернення про те, що світла у будинку немає протягом тривалого періоду часу. І він не включається відповідно до графіку, або ж не включається, навіть якщо у сусідніх будинках є світло, і цей будинок не знаходиться на ланцюжку з об'єктом критичної інфраструктури. Ми теж провели роботу, подивилися, чому це відбувається. І, на жаль, це відбувається через виход з ладу обладнання, яке надає можливість включити будинок. І є така ситуація, коли обладнання виходить з ладу не один, а два, три, чотири рази. Нам надам приклад, такі будинки, як Ломоносова 31-1, Булгакова 12А, Кулібіна 5, Тютюнника 53, Воскресенська 12Г. В цих будинках, для прикладу, переграло обладнання, тобто запобіжники, які надають можливість включати будинок. І ці запобіжники, вони виходили з ладу не два, не один раз, а три-чотири. І кожен раз, коли ми отримуємо звернення, виїжджає бригада, яка ремонтує ці запобіжники. Фактично ми вимушені витрачати до 4 годин часу для того, щоб це зробити, відремонтувати. Година для того, щоб доїхати, 3-2,5 години на проведення ремонту, і потім ще півгодини на те, щоб включити, перевірити захист і включити будинок. На жаль, ми швидше включити не можемо. Через те, що кількість аварій, через те, що у нас Відбуваються часті вимкнення світла досить, досить багато. Наприклад, лише за останні добу кількість виїздів бригад було 568 виїздів. Навіть в умовах, коли ми збільшили кількість бригад виїзних, їх стало з 32, які раніше було, зараз 46, ми не можемо дуже швидко, тобто протягом години, замінити обладнання. Для цього потрібно, як я казав, до 4 годин. І ми це робимо. Чому виходять з ладу запобіжники? Основна причина наступна, вона дуже проста, але її потрібно розуміти. Це коли будинок вимкнений, всі прибори залишаються включеними. Тобто у квартирах залишаються включені бойлери, холодильники, інше обладнання. І коли відбувається включення світла, воно відбувається під навантаженням. Тобто такий традиційний будинок – це 1-1,5 мегаватта потужності. Він доєднаний до підстанції однієї на один вимикач. І коли 1,5 мегаватта включається, і відразу починають працювати всі холодильники, бойлери, каміни і таке інше, спрацьовує захисти, йде перевантаження і виходять з ладу вимикачі або ж запобіжники. І повірте, це буде відбуватися до тих пір, поки не буде зменшено навантаження. Як це зробити? Дуже просто. Якщо у вас в будинку вимкнули світло, будь ласка, виключіть всі прибори, які у вас були включені у розетку. Вимкніть, будь ласка, обігрівач, вимкніть кондиціонер, вимкніть бойлер, вимкніть інші обладнання. Це надасть можливість під час включення запобігти аварії. І у вас буде включене світло відповідно до того часу, який передбачений в графіку, якщо ми на них вийдемо, або ж в той час, коли буде включення. У всіх інших випадках є дуже високий ризик того, що обладнання на підстанції буде виходити з ладу, і ми будемо вимушені вже робити там не 568 виїздів протягом доби, а 600, 700, 900 виїздів. Звичайно, навіть якщо ми збільшимо втричі кількість бригад, ми не зможемо забезпечити своєчасне включення світла. Тому дуже прошу про вашу допомогу. Зменшене навантаження будинку надасть можливість зменшити кількість виходів з ладу обладнання. І ми будемо мати можливість надавати вам світло відповідно до графіку або ж відповідно до коли ми включаємо, без затримки на час, який необхідний для проведення ремонту.
Якщо говорити про третю групу звернень, то це звернення такого плану. Люди помилково звертаються про те, що у них в будинку немає світла. Хоча, або не було світла. Хоча світло у будинку було, хай і не протягом довгого часу. Скажімо, отримали ми звернення від таких будинків, як Драгоманова 20, Радужна 55, проспект Перемоги 105, Вишгородська 46, Балтійський, провулок Балтійський 1. Звернення було про те, що у нас взагалі протягом 3 діб не було світла. Коли ми подивилися, побачили, на щастя, світло було. Але воно було не в той проміжок часу, який люди розраховували. І такі випадки є, і ми отримуємо ці звернення. Це пов'язане з тим, що після останньої атаки деякі райони міста Києва, такі як Оболонь, Куренівка, Виноградар, вони отримували світло протягом доби дуже короткий проміжок часу, по 2-3 години. І люди протягом цих часів, вони були відсутні або ж на роботі, або ж пішли в магазин, або просто гуляли, і світла не було. Вони просто не побачили це світло, яке надавалося. Чому це відбувалося? Чому ми не могли забезпечити більший обсяг часу зі світлом? Це через те, що в ці райони подається електроенергія через магістральні мережі, які були зруйновані внаслідок останньої атаки. І поки ці мережі магістральні не були полагоджені, передати в ці райони світло було фактично неможливо. А були деякі тимчасові схеми, які надавали тимчасово надати світло хоча б на 2-3 години, але, на жаль, це було недостатньо. Тому ми розуміємо киян, які, скажімо, намагалися дозвонитися, звернутися, спитати, чому нема світла взагалі. Але ж, з іншого боку, просимо звернути увагу на те, що ми намагаємось, навіть якщо ситуація критична, хоча б по 2-3 години надавати світло. Так, це схема тимчасова, так, вона, скажімо, передбачає досить часте перемикання між будинками. Так, схема постачання ненадійна і може відбуватися перевантаження і вимкнення. Але, повірте, ми бачимо ці будинки, бачимо ці райони. Дуже сумно, що ми не можемо забезпечити світло в ці будинки більший проміжок часу, але, повірте, працюємо 24/7 для того, щоб якомога швидше відновити світло. Ми бачимо, що як важко і дітям, і літнім людям, і жінкам з дітьми, але, на жаль, через ситуацію, яка виникла внаслідок обстрілів, ми не можемо забезпечити більший обсяг електроенергії. Але, вірте енергетикам, ми будемо працювати для того, щоб ці проміжки часу були якомога довшими.